Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Хочу поділитися з вами радістю. Привезли ми нарешті чистокровних велика біла в чистоті. І в чому відмінність? У нас є велика біла в чистоті, але немає на неї документів. На цих дівчаток у нас є документи. І вже скептикам, різним псевдоекспертам, які дуже часто хейтять, можна вже пред'являти, так би мовити, документи. Ну, ось наш три поросятка. Це велика біла, англійська лінія, 36 лінія Genetics. І там і в тих документах вказано і мама, і тато, і бабусі, і дідусі. Дуже багато чого розписано. Ось, купили ми цих свинок в нашого друга. Ми дружимо з одним чоловіком, Юра його звати. Дякую тобі, Юра, за співпрацю, за такі корисні наші спілкування. Ось і ось наші свинки пережили вони дорогу досить добре. Їдять вони предстарт, підмішаний з ячменем. Приблизно 60% ми даємо предстарту і 40% ячменя. Ось, доведемо їх до 30 кг і переведемо вже на лактуюче харчування. Також вже є створена для них таблиця <clears throat> по медицині, що потрібно їм давати медицину. А вони там на місці в господаря пили з корита водичку, зараз вони п'ють з чашечної поїлки і досить вони п'ють спокійно. Спілкуються от з Василіською нашою, ще одна наша велика біла. О, спілкуються вони добре. Привіт! Ось. Ну, що хочу сказати. Дав я оголошення, був на Фейсбуці. Там в мене є поросятка, теж велика біла, зараз я вам покажу. Я їх продаю на плем'я. Тут в мене є кабанчики не кастровані. У мене не було місяць, я думав, що вони кастровані, і вказав інформацію, що вони кастровані, а вони, виявляється, не почищені, хлопці не почистили. Ну, та й добре. От вони наші малиші.
Вушка, бачите, тільки в одного оце, по-моєму, перше вушко якісь трошки донизу. Ну, я не знаю, я до цих вушок, щось мені останніми днями за ці вушка, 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 вушка. Ось вони, такі наші красавчики. Ну, понятно, що крім слів, довести, що це велика біла, я не можу, бо в мене немає документів. Але я і не збираюсь цього робити. Бо, наприклад, якщо я їх продаю по 5 тисяч за одне порося без документів, то з документами такі свинки будуть коштувати тисяч 15, а то і 20. Ну, але так як у нас є відносини з Юрою, який займається чистопородною генетичною породою. Не тільки велика біла, в нього там є і ландраси, і F1, і ще якісь, по-моєму, є. А, оптимуси теж в чистоті. То завдяки нашим відносинам нам вдалося. Ну, от дивіться, тут мені розказували про вухо. От дивіться, бачите вушко? Теж вони то опущені, то прямо, ну це не показник. Ну добре, ладно, з тими вушками не буду я про них більше згадувати. Що хочу сказати, перевозили ми в дерев'яному ящику, оббили його відбиваючою такою, ну от, таке, як в мене тут на стелі, щоб їм сонце не дуже їх палило. І перевезення десь там кілометрів 100 з чимось кілометрів вдалося без проблем. Поросятка спокійні, видно, що вони звикші до людей, не лякливі, досить вони спокійні. Ну, звичайно, вони будуть декілька днів призвичаюватись, пристосовуватись до нового приміщення, до нової мікрофлори. Будемо сподіватися, що це для них пройде з найменшими якимись втратами і стресами. Будемо спостерігати за ними, будемо надавати їм різну допомогу. І все, сподіваюсь, буде добре. Тут у нас група поросяток переходить на корма під відгодівлю. Зараз ми даємо маленький відсоток сої, маленький відсоток макухи, трохи гороху. Ось, і поступово-поступово будемо помаленьку збільшувати. Поросята, в принципі, в нормі. Ну, а так, в принципі, по господарству у нас все, слава Богу. Трохи, як я вже говорив, ми браканули цих ремок наших. Така ситуація, що одна свиноматка після важкого опоросу Не приходила, вірніше, не те, щоб не приходила в охоту, дуже була агресивна. Інша свиноматка не приходила в охоту. Третя свиноматка, ми виявили деякі проблеми. Ми їх вибракували, так що ми просіли по кількості свиноматок. Але, от бачите, дивіться, у нас сьогодні в'єтнамська наша свинка привела поросяток. 6 живих і 4 мертвих. Незрозуміло, чому 4 мертвих, але первістка, ладно. Вже як є, так є. А так, в принципі, займаємося. Плануємо на весну довести кількість свиноматок до числа 10, поки. До числа 10 подивимося, як піде. Ось козочки теж нам привели козенят, дають молочко. І, в принципі, ситуація, так би мовити, слава Богу. Трішечки я зараз тут цих пару днів розберуся зі своїми справами. Є в мене декілька цікавих тем. Хочу поговорити про різні захворювання, про способи годування, про деякі експерименти, які я провів, і вони були вдалими або невдалими. Поділюся з вами цією інформацією. І будемо далі спілкуватися, вести наш, так би мовити, діалог через YouTube. Привіт! Привіт, маленька! Привіт, Василіска! Щось вона хвилюється. Щось вона хвилюється. Ось такі справи, друзі. Як всі знають, йде контрнаступ, тому ми бажаємо нашим воїнам перемоги, мудрості, вдачі військової, хитрості, смікалки, щоб наші воїни, які захищають нашу країну, захищають нас з вами, щоб вони були якомога, якомога хитріші, якомога успішніші. Бажаємо здоров'я вам і вашим поросятам, Україні перемоги, волі. І нехай Бог нас всіх благословить. З Богом. До побачення.